Цьогоріч ми проїхали за маршрутом Ужгород, Стрий, Тернопіль, Хмельницький, Вінниця, Житомир, Біла Церква, Бородянка, Вишгород. І сьогодні на День героїв ми фінішуємо в місті Герої Києві. Мета нашого велопробігу – це вшанування пам'яті захисниць, захисників і захисниць України. І такі велопробіги ми можемо робити тільки завдяки нашим хлопцям, які боронять Україну. Це не велозмагання, тут великі пелотони ніхто не може тягнути. Спочатку до кінця ми їдемо вдвох, а по місцям і по областям до нас приєднувалось дуже багато велосипедистів. В Хмельницькому з нами кілометрів шістдесят прокрутила вдова загиблого. З назвою Лондон Роад, але в нього дуже добрий накат.
Ні морально, ні фізично не було важко. Дуже приємно було, що е, нас на велосипедах на своїх супроводжували, ну, абсолютно все в всіх містах, всіх областях. Е, молоді хлопці, дівчата, молодь. Тобто було їхати аж приємно, от рядом з ними, і вони крутять, е, хто сильніший, хто слабіший, але все-таки старалися не відставати вони. Була з гор, зірця до шістдесяти, п'ятдесят сім кілометрів я замічав, е, по рівному е, максимальна, тридцять три, навіть тридцять сім. Ну, але загальна швидкість – це двадцять п'ять кілометрів.
Іване Балашове, просимо вас.
Був об'явлений збір під велопробіг для закупки обладнання для проведення спортивно-фізичної реабілітації. Наші герої живі, що наші герої після отримання поранення проходять реабілітацію, повертаються додому і не зупиняються. Вони рухаються далі за, за рахунок спортивно-фізичної реабілітації. Власним прикладом вони показують на собі, що життя не закінчилось.